Дехто із учасників літеру тут в Тернополі вперше біля мікрофона. І, зокрема, наша Наталя Дьомова, яка тут в Тернополі, каже, була вже кілька разів, але, зокрема, перед мікрофоном вона тут вперше. Сподіваємося, що це також стане доброю традицією, і тут її творіння можна буде почути частенько. Вітаємо, Наталя Дьомова.
Дякую, я вам зараз трішечки почитаю поодиноких віршів і трішечки триптихів. Не знаю, що буде потім, попереду, і як називати усе, що було позаду. Скільки переведу паперу, у яку 13-ту п'ятницю або середу ти приведеш собі іншу Шахерезаду. Що буде завтра, опіслязавтра, за 5 хвилин, які меди випиватиму і який полин, яких богів прославлятиму і на якій ряднині я рябітиму. Очами своїми, жалями своїми, завтра, вовік і нині, в котрій годині зважуся зауважити, покласти на терези, притримати шальки, зважити, вирішити, вирішувати чи ні, ким мені бути в твоїй величині. Станеш на повен зріст, розгорнеш плечі, а я тобі навіть не до плеча. Поміж месій машкари отаку малечу хто би там помічав. Це Чорнобиль, чума, зараза, такий парниковий ефект, дефект діалектного стану, провінціальна відраза, звичайний нудний афект. У тих, кому не буває краще, лише ремісії. Не може бути вищої, справді, місії. То нехай казкарка вигадує ці історії про людей справжніших, аніж сама, складає валізи і їде до Євпаторії, ховатися серед зморшок туристів мап. Може, насправді її нема, і мене нема, і цього міста. А нас вигадує справжній поет і містик, підкоряючи своїй думці, польоту ікарових крил пера, він розуміє, що вже пора. Відкладає пергамент, на місто спадають тіні. І, спадаючи в сон, я чіпляюся за надії свої постійні, що в своїй нелегкій письменницькій, чи то роботі, чи то хворобі, він, принаймні, вже точно знає, що він зі мною робить.
Найкращі із віршів – це ті, яких я не писала. Коли опівнічний годинник встановлює тло на денні вистави, на іскри нового кресала, що тричі врятує за тим, як спалити житло, тобі не заснути, хоч як би тебе колисало. Коли шурхотіння і човгають втомлені стрілки, до тиші такої не дай тобі, Боже, дійти. Міцної, як чисте похмілля гіркої горілки, старої, як сиві від доторку часу, світи цих слів не існує. Ці стіни у колір слюди від відблисків світла і тіней у твої сліди схиляються ближче і прихильцем ловлять відбитки. Усі ці слова невагомо поширюють збитки. Усе це мовчання росте звідусюди сюди, і грієш себе відчайдушним смиренням блідим до теплого тіла єдино доступної грілки. А зрештою, коли в горлянці застрягла осінь і лоскоче зсередини чи листом, чи чужим віршем, як послухати простаків, живемо при царі Горосі, а шулік у пору нікчем. І коли за вікном розбивають вікна, десь когось убивають і щось несуть, що ми вдієм? Такий залишили вікна і таку залишили суть. На чотири стіни голосніші звуки, хай горлає чи радіо, чи тебе, і коли пролунає луна базуки, як же добре, що не тебе. Обережно вдягатися на імпрезу, а сказали б колись на блуд. На підборах таких то йдеш по лезу, як німий, на останній суд. Це в 17 виспівують Марсельєзу, барикад, голосну красу. Залишаю багатства старому крезу, а мені би дорогу мою тверезу і тебе пронести, як одвічну тезу. І я теж, може, десь там колись спасу. До такого дзвону у пустоті треба бути безсонним. І за ким ти дзвониш, маленький глиняний Будд?
Саундтрек до напруги сценарія а-ля Бессона, як твоя неважлива і трохи нудна персона переходить туди, де ніколи ніхто не буде. Спи, метелику, спи, і нехай тобі сниться життя, де нема вороття, до якого нема вороття. Розуміти і знати, і бути – поняття троїсте. Ти тривимірка забавка в квесті в руках ігромана, де ти коришся волі могутнього Ібн Сулеймана, поки сам не навчишся шукати прихованих істин. А тоді вислизаєш. Невільний, але не закутий. Подивися навколо, як просто, коли доростеш, і спокійно приймаєш у руки, у губи цикути, а тоді посміхнешся і кинеш барвистий манеж. Прийняти власну смертність – не поразка, не смиренність, не спокій, а просто знання і досить. Ти йдеш по дорозі. Спочатку тебе заносить, а тоді ти сама собі компас, дороговказка, мандрівний філософ, що мало не голий босий, а немає вільнішого. Тож не ловіть, будь ласка. А тоді інакше. Живеш і завжди готова. Тільки от фортуна твоя бідова не до тебе приходить чорно. Ти німієш, на кладовищі гамірно. Твоя систола рветься мінорно, камерно, а діастола ремінорно. А тоді стоїш, караєшся і не віриш за те, що ти словами не знаєш міри, за те, що ми розкаяні бузовіри, а тільки пізно. У роті за упокій віддає залізно, і ти смиренно, а далі відверто грізно жбурляєш у померлого панегірик. Запізніла хвала, як паморозі осінні, що немає різниці, яке ти садив насіння, проростає морозами і віковічним тлінням. Бо яка там роса? 9 днів ти рахуєш, як ходики, що на стінні, а тоді ще 40 волаєш у небеса, а живі проминають навколо, неначе тіні, що і їм ти ще стільки всього не доказав. І останній.
Господи, не любити твоїх людей – то страшенний гріх. А любити, і коли усередині пусто, крім кори, ти береш моє тіло, старезний голем горіх, і на лобі твоє ім'я шелестить івритом. Я посиджу, Господи, очі не затулю ні тінню повік, ні сну золотою млою, доки вітер волосся вичеше до гілляк, не любити твоїх людей, як оту малою, обривати крила білому мотилю, а любити, Господи, ти ж бо вже знаєш як. Дякую.